Я не могла їсти взагалі.
Тривав.
Я їла через силу, тому що треба. Оце вже от зараз третя вагітність.
В тебе не було апетиту чи на якісь конкретні продукти?
Не було апетиту, взагалі не було апетиту, постійно нудило. Що ще? Я постійно хотіла спати, у мене не було сил. Я от, не знаю, я б спала б, мабуть, весь день, але я знала, що мені треба йти на репетицію, на зйомки, ще якісь релізи постійно, тобі треба гарно виглядати, приховувати все, тому що я приховувала.
Ну, ти, до речі, гарно виглядаєш, немає в тебе якихось там набряків, як бувають у вагітних?
Я ходжу на масажі, <laughs> ходжу на масажі до косметолога, і я думаю, що із-за того, що я все одно веду активний спосіб життя, я намагаюся не переїдати, хоча я зараз дозволяю собі їсти все, і тістечка, хоча, ти знаєш, я така зожниця, там цукор не можна, білий хліб не можна. А зараз я собі от вирішила дозволити і круасан з'їсти, і бургер з'їсти. От я собі зараз дозволяю все.